Операції на Курщині півроку. Генштаб підбив підсумки. Армія РФ втратила близько 40 тисяч осіб, з яких понад 16 тисяч убитими, заявили в Генеральному штабі Збройних сил України. Операцію в Курській області розпочали з метою створення буферної зони, унеможливлення наступу окупантів в Сумській і Харківській областях. У Генштабі заявили, операція змусила російських окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послаблюючи їхні позиції на інших напрямках фронту. Також Росія була вимушена просити допомогу у Північної Кореї. Наразі підрозділи КНДР відведені з лінії фронту. Окрім особового складу, армія РФ втратила на Курщині 689 бойових броньованих машин, 386 артилерійських систем, 131 танк, 3 гелікоптери, 931 дрон, 1164 одиниці автомобільної техніки. У полон взято 909 окупантів. У Генштабі Збройних сил України додали, Курська операція є прикладом раптових асиметричних та успішних дій Сил оборони України, які дають змогу завдати значних втрат переважаючому противнику та перехопити ініціативу на полі бою.